Її судили вчора три судді людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли пальці рук ході, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали як вона могла! Та й головного ви ще й не чули. Слова впивались в душу, мов стріла. Якби ви знали про її минуле ммм, традиції, сипнувши в раний сіль, читали вирок чітко і зрозуміла. А все тому, що жити як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла, гіркі слова дочерпали до дна. І совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді і вироки виконували пильно, а Бог сидів у шостому ряді. І знав, що так народжуються сильні.